Вітаємо вас, діти! Якщо ваша дитина не розлучається з комп'ютером, пропонуємо переглянути казку «Сашко та комп'ютер».
Діти, пропоную вам відгадати загадку. Про що вона? Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму навчу, а сама завжди мовчу. Так, правильно, це книжка.
Послухайте ще одну загадку. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Молодці, це комп'ютер.
Діти, що об'єднує книгу та комп'ютер? Подумайте та скажіть. Так, і книга, і комп'ютер – це джерело інформації. Тобто із книжки, і з комп'ютера ми можемо про щось або про когось дізнатися. Книга тривалий час була єдиним джерелом інформації. Ми з ранніх років знайомі з нею і тому до неї звикли. Але з часом у наше життя впевнено увійшов комп'ютер. Це дуже корисна і потрібна машина, але іноді він починає замінювати собою деякі речі. Тому пропонуємо вам послухати та переглянути казку «Сашко та комп'ютер». Жив у одному місті хлопчик Сашко. І був він чудовим хлопчиком, дуже добрим та чуйним. Було у Сашка багато друзів. І все було б добре, тільки якось одного разу тато приніс в дім комп'ютер. Сашкові комп'ютер одразу ж сподобався. Він так ним зацікавився, що майже не відходив від нього. Як тільки прокидається, одразу Сашко біжить до свого нового друга, комп'ютера, і майже увесь день грає у різні ігри. Батьки почали переживати, що Сашко так захопився комп'ютером, що зір у нього може від цього зіпсуватися. Вони намагалися з ним розмовляти, але Сашко і слухати нікого не хотів. Якось раз, ледве прокинувшись, Сашко, як звичайно, сів за комп'ютер та й почав грати.
Мама покликала його снідати, але Сашко сказав, що дуже зайнятий і їсти поки що не буде. «Іди хоч вмийся», – сказала мама, але Сашко не звертав на її слова жодної уваги. Потім за Сашком зайшли хлопці та покликали грати у футбол. Але він не зміг відірватися від комп'ютера і гуляти не пішов. Хлопці образилися, що Сашко зовсім про них забув останнім часом, та й пішли собі. Так Сашко грав до самого вечора, поки не відчув, що очі його зовсім втомилися, а живіт наполегливо просив їсти. Хотів Сашко встати за столу, але не зміг. З ним стали відбуватися якісь дивні речі. Руки зовсім не слухали, продовжували проти Сашкової волі натискати на клавіші клавіатури, а ноги і того гірше оніміли, і Сашко не зміг ступити й кроку. Що ж робити? Прийшла мама, але нічим вона не змогла допомогти. Руки хлопчика і далі робили, що хотіли, а ноги нічого робити не могли. «Як же я тепер буду їсти і грати в футбол?» – заплакав Сашко. Тоді мама покликала лікаря. Лікар уважно оглянув Сашка і дав йому пігулку, після якої руки і ноги стали слухатися. А потім лікар простягнув флакончик з вітамінами. «Це не просто вітаміни, а чарівні», – сказав лікар. «Вони допоможуть тобі грати на комп'ютері. Як тільки захочеш сісти за комп'ютер, так з'їси одну вітамінку, і з твоїми руками і ногами нічого не станеться. Але пам'ятай, вітаміни ці діють всього тридцять хвилин. Якщо через півгодини ти не відійдеш від комп'ютера, руки знову перестануть тебе слухатися, а ноги оніміють. І я тобі вже більше не зможу допомогти». Так Сашко і став робити. З'їдав одну вітамінку і півгодини грав на комп'ютері. А потім ішов займатися іншими справами.
Спочатку Сашкові було дуже важко кидати гру, але він згадував про свої ручки і ніжки, про те, як погано, коли вони не слухаються, і вимикав комп'ютер. А потім він так до цього звик, що й не засмучувався. Ще Сашко зрозумів, що ручкам і ніжкам потрібно багато рухатися, бігати, стрибати, і що потрібно допомагати мамі і робити багато інших корисних справ. Тоді з ним нічого не трапиться, і вони будуть справно служити йому все життя. І з тих пір, як Сашко зрозумів, вітаміни йому більше не потрібні стали. Він сам навчився керувати собою і своїм часом. Батьки були дуже раді, що Сашко став таким самостійним. А друзів у нього з'явилося ще більше. Діти, ось ми з вами переглянули казку.
Діти, які бувають книжки?
Чому вчать книжки?
Чи є у вас вдома бібліотека?
А чи любите ви слухати, коли вам читають дорослі?
Яких українських письменників ви знаєте?
Які улюблені казки, оповідання ваші?
А для чого потрібен комп'ютер?
Чим відрізняється книжка від комп'ютера?
Що корисніше, книжка чи комп'ютер?
Отже, любіть і читайте книжки, адже книга найкращий друг.